Чим обігріти оселю, якщо централізоване опалення і навіть електрика зникли? На жаль, в умовах війни всі ми маємо бути готовими і до таких екстремальних умов. Якщо житло газифіковане, в такому разі залишається єдине джерело енергії – природний газ. Тож логічно, що люди запалюють конфорки чи навіть смажать на них цеглу з надією обігріти таким чином приміщення. Та чи ефективно і безпечно це? І чи існують взагалі безпечні варіанти опалення газовою плитою? Відповіді у новому випуску «ГазПравди». Спойлер: газові плити вбивають більше людей, аніж Д Т П. Якщо написати у пошуковику «газова плита і цегла», можна знайти чимало посилань на народні поради з обігріву помешкання. Їх розповсюджують навіть великі медіаресурси із значною кількістю читачів. Тут вам порадять і як правильно класти цеглу, і яку обирати, і як регулювати вогонь конфорки. Однак насправді цей диво спосіб неефективний і небезпечний. За підрахунками фахівців, кількість енергії, яку може накопичити цеглина при нагріванні на газовій плиті, сягає усього п'ятдесят одну тисячну кіловат-годин. Ви здивуєтеся, але звичайна трилітрова грілка з водою буде в чотири рази ефективнішим джерелом тепла, яке до того ж ви можете переміщувати по оселі, куди вам потрібно. Перейдемо до безпеки. Використовувати природний газ не можна без належного провітрювання приміщення, бо для повного згоряння одного кубометра блакитного палива необхідні десять кубів повітря. При горінні вуглець і кисень вступають у реакцію та утворюють вуглекислий газ С О два, який має вийти через систему вентиляції. Однак, якщо в приміщенні недостатньо кисню, то є ризик, що вуглець утворить небезпечну сполуку С О – оксид вуглецю. Його називають чадний газ. Логічно припустити, якщо ви хочете обігріти помешкання за допомогою газової плити, то вікна ви зачините, аби не втрачати отримане тепло. Так часто роблять навіть готуючи їжу. Але це може обернутися серйозною проблемою, яка поставить під загрозу здоров'я та навіть життя. При недостатньому притоку свіжого повітря і активного використання газової плити, а часто люди з цеглою чи без неї для обігріву вмикають усі конфорки і навіть газову духову шафу, в приміщенні може накопичуватися чадний газ. Отруєння ним не поодиноке навіть улітку, а в холодний період кількість нещасних випадків зростає в рази. Чадний газ безбарвний і не має запаху. Якщо у вас немає спеціальних датчиків, про його наявність ви дізнаєтеся лише з першими симптомами отруєння, такими як головний біль, нудота, запаморочення, прискорене серцебиття, сухий кашель. У більш важких випадках отруєння спостерігається втрата свідомості, судоми, порушення дихання, після чого людина може померти.
Найбільш небезпечно вмикати газову плиту для обігріву на ніч і лягати спати. Уві сні людина не зможе відчути симптоми отруєння чадним газом. І це, на жаль, призводить до летальних випадків. Саме тому чадний газ ще часто називають непомітним вбивцею. І якщо ви думаєте, що шкода від продуктів згоряння перебільшена, ось свіже європейське дослідження, проведене у Є С та Великій Британії. Науковці під керівництвом Європейського альянсу громадського здоров'я підрахували, що газові плити вбивають більше людей, аніж Д Т П. Щороку в Європі через них помирає сорок тисяч осіб, цифра удвічі більша за кількість жертв від аварій на дорогах. Вчені з'ясували, що шкідливі речовини, які виділяються під час приготування їжі на газових плитах, згубно впливають на дихальні шляхи та серцево-судинну систему. Йдеться, зокрема, про діоксид азоту, який є найбільш небезпечним для дітей та людей похилого віку. Також порушення правил експлуатації газового обладнання скорочує життя приблизно на два роки. Саме тому важливо пам'ятати і не порушувати техніку безпеки користування газом. ГазПравда вже розповідала про те, чому і яких саме правил важливо дотримуватися. Перегляньте їх за можливості. Серед інших, менш вірогідних, утім можливих проблем від обігріву оселі газовою плитою можна назвати ризик перегріву та займання меблів чи предметів, розташованих поруч із нею, та навіть вибух газоповітряної суміші, якщо її концентрація сягне в приміщенні граничних показників вибуховості. Тож не варто обманювати себе і ризикувати життям, як власним, так і близьких людей. Безпечного способу обігріти оселю газовою плитою не існує. У технічному паспорті будь-якої газової плити чи поверхні чітко вказано, що це побутовий прилад, який призначений для приготування їжі. Інших функцій він просто не має. Використання блакитного палива в побуті є безпечним, якщо не ігнорувати та дотримуватися базових правил експлуатації газового обладнання. Будьте обачними і не використовуйте сумнівні лайфхаки з просторів інтернету. Бережіть себе. Слава Україні!